Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. У Вінниці буде впроваджена нова цифрова нумерація тролейбусних маршрутів. Яких напрямів торкнуться нововведення, які нові маршрути в перспективі будуть задіяні в мережі пасажироперевезень та чи слід очікувати на збільшення трамвайно-тролейбусного та автобусного парку? Про це та інше ми будемо вести бесіду з директором Департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської громади Андрієм Сорокіним. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії і, судячи на ваш вигляд, привітаю вас з Днем української вишиванки.
Доброго дня, дякую за запрошення. Так, вас також з святом.
Так, і до нашої теми сьогоднішньої розмови. З 20 травня у Вінниці тролейбусні маршрути курсуватимуть за новою нумерацією. Скажіть, з чим пов'язані ось такі зміни?
Ну, насправді робимо все те, щоб вінничанам було зручніше, в тому числі і орієнтуватися в нумерації громадського транспорту. До департаменту на ім'я міського голови надходили безпосередньо і звернення від самих мешканців з такими пропозиціями, що це, на їх думку, було би більш зручно безпосередньо. Ми опрацювали детально це звернення і дійсно позбутися буквених символів в назві маршруту дійсно є доцільним задля того, щоб покращити орієнтування в транспортній мережі. Безпосередньо, коли приймали рішення з приводу зміни буквених символів, орієнтувалися на ті маршрути, які, наприклад, там автобусні, які в той мікрорайон їхали, щоб, власне, було зручно зорієнтуватися пасажирам по тролейбусу, по автобусу. І безпосередньо з 20 числа ми вже не будемо мати на таких маршрутах, як там 6А тролейбусний, там 12А, 14А, 14Б, взагалі не буде буквених символів, вони будуть замінені на циферні, виключно циферні.
Нововведення торкнуться винятково діючих тролейбусних маршрутів.
І подалі, коли безпосередньо будуть нові тролейбусні маршрути відкриватися, звичайно, ми вже тоді рухаємося в напрямку виключно числових символів без додавання буквених.
Де вінничани можуть дізнатись про нові зміни?
Обов'язково, коли, ну, по-перше, зараз вже в засобах масової інформації ми попередили вінничан, що така зміна відбудеться з 20 травня, і безпосередньо на зупинках, на інформаційних табло, де безпосередньо цей маршрут буде проходити, відповідно там і в графіках руху, і на інформаційних табло, і також в додатку транспортному розклад.UA буде Змінено відповідно нумерація, і деякий час так, звичайно, треба буде, ну, якби звикнути до цієї історії, але я думаю, що в результаті це стане зручніше, ну і відповідно запит самих вінничан тому є підтвердженням.
До прикладу, маршрут тролейбусний Вишенька, залізничний вокзал номер 5, який він буде з 20 числа.
Виключно ті, які ми маємо говорити там, де були присутні буквені символи, ми міняємо. Наприклад, там маршрут у нас там був 14А, це через Юзвинську, через Перемичку, Гніванське шосе, Вишенька, вокзал, він був 14А, стане 18 маршрутом. Ну, тобто там, де була, наприклад, хутір Шевченка, це був маршрут 15Б, там 19, 20-й, помиляюсь, да, є 20-й автобус.
Тобто там, де є додаткова літера, зміни відбудуться.
Так, всіх інших це не стосується. Тобто там, де були виключно циферні, вони і залишаються. Тобто, якщо ми говоримо там про п'ятий маршрут, він там п'ятий, 10-й, то вони залишаються, тут все без змін. Виключно той перелік маршрутів, їх насправді не дуже багато, і де були задіяні буквені символи, ми від того відходимо і залишаємось виключно на цифрах.
Пане Андрію, до Вінницької міської громади приєдналось декілька населених пунктів за межами міста. Скажіть, як буде налагоджене, можливо, приміське сполучення з обласним центром та на який вид транспорту там вже курсує?
Так, насправді ця робота вже ведеться і почала вестись безпосередньо після приєднання і після, власне, створення Вінницької міської територіальної громади шляхом приєднання там 11 населених пунктів. Відповідно, ми зразу розуміємо, що мешканців цих населених пунктів треба обов'язково забезпечити громадським транспортом. На деяких маршрутах, як, наприклад, 12А, який їде на Писарівку, Щітки, доповнюється 30А, 30Б безпосередньо маршрутними таксі, можна доїхати до громадського транспорту, який по Немирівському шосе ми продовжили з зупинки Чехова, Грош до безпосередньо ж до Писарівки, до Щітки, тролейбуси з автономним ходом. Це, власне, ми, я думаю, що повернемося в розмові, це те, що нам дає змогу, от, власне, віддалені населені пункти, власне, от, об'єднати з Великою Вінницею, скажімо так. Тобто зараз це 12А маршрут, от при перейменуванні вже 19-й буде, ну, якщо я не помиляюсь, можу помилитись в нумерації, бо самому ще важко зорієнтуватися і запам'ятати. І виходить, що далі також і Десна, яка вже раніше була приєднана, там також 30-й автобус, там також є два маршрутні таксі, і в тому числі ми будемо продовжувати і по іншим населеним пунктам також працювати з приводу розширення мережі і наданням доступу до громадського транспорту Мешканцям приєднаних територій. Звичайно, що ми маємо розуміти, що для цього має бути ресурс у вигляді рухомого складу. Ми над цим працюємо. І знову ж таки, вже в цьому році ми зібрали 6 тролейбусів, якраз плавним переходом.
Ми до цього перейдемо. А скажіть, а ви плануєте, можливо, відкриття нових маршрутів в межах Вінниці та, можливо, відновлення тих, які були закриті?
Ну, власне, з приводу нових обов'язково, і навіть за останній час, за допомогою, знову ж таки, тих тролейбусів, які вдалося попри війну все ж таки виконати і зібрати на базі Вінницької транспортної компанії, були відкриті нові маршрути на хутір Шевченка, були відкритий новий тролейбусний маршрут. Зараз я говорю виключно, да, про тролейбуси з автономним ходом, які, власне, дозволили нам відкрити ці маршрути в мікрорайон Академічний. Також і запустили тролейбусний маршрут ми по Юзвинській, там вже, власне, він був достатньо давно, але додали одиниці на ці маршрути, бо справді є попит і мікрорайон там розвивається.
Скажіть, а на скільки одиниць оновився рухомий парк КП «Вінницька транспортна компанія» з початку року?
Ми ще наприкінці минулого закупили бувші у використання 20 одиниць тролейбусів «Соляріс». В цьому році вони безпосередньо вийшли вже на маршрути, і мешканці вже, власне, користуються і можуть відчути переваги, власне, оновленого рухомого складу, бо якщо ми говоримо про наші ЗІУ, які все ще продовжують курсувати на маршруті, то це суттєве оновлення. Власне, ці «Соляріси», вони 2012-2013 року випуску, значно комфортніше, низькопідлогові, що дуже важливо, бо якщо ми говоримо про оновлення рухомого складу, то обов'язково звертаємо увагу на інклюзивність.
А щодо трамваїв?
Трамваї продовжуємо, знову ж таки, нашу багаторічну історію співпраці з швейцарськими партнерами. І дуже, маючи таку нагоду, не можу їм не подякувати за те, що, власне, незважаючи на ті ризики, які спричиняє війна, ми продовжуємо наш проект. Зараз це вже друга фаза проекту. В рамках першої, там, коротенько нагадати, що це ще з 2006-го історія розпочалась, в рамках якої ми отримали 116 вагонів міражів і карфенів, які, власне, зараз курсують містом. І от на сьогоднішній день це вже друга фаза проекту, в рамках якої ми маємо отримати 35 вагонів вже нової серії і новіші по відношенню до міражів, це Трам 2000. І зараз вже на території транспортної компанії в трамвайному депо вже 14 вагонів з 35, які заплановані, і безпосередньо одразу по отриманню першої партії з 8 вагонів, які місяць тому прибули, ми вже розпочали роботу до їх адаптації, бо, власне, є деякі вимоги законодавства, сертифікації, приведення до норм законодавства в частині безпеки рухомого складу, так як цей вид транспорту, ця модель безпосередньо вперше на території України, її треба сертифікувати. І я думаю, що докладаємо всіх зусиль, щоб вже всередині літа мешканці змогли користуватися безпосередньо, ну, для Вінниці новими трамвайними вагонами.
А от технічно та матеріально підприємство готове забезпечити ремонт швейцарських вживаних трамваїв?
В тому числі і з трамвайними вагонами, які передбачені для виходу на лінії. Також Цюрихська транспортна компанія забезпечує нам і трамвайні вагони, які будуть слугувати у вигляді донорів, тобто це запасні частини, які дозволять обслуговувати безпосередньо той транспорт, який буде виходити на лінії. Ну і кваліфікація вже наших спеціалістів транспортної компанії дозволяє це робити, адже, знову ж таки, в рамках нашої співпраці з швейцарськими партнерами вони проходили стажування безпосередньо в Цюрихській транспортній компанії з приводу обслуговування саме конкретного типу трамвайних вагонів.
Це мова йде про технічний персонал, так?
Також так, і безпосередньо водії також, бо специфіка також трошки різниця порівняно навіть з міражами.
Водії? За вашою оцінкою, от встановлена вартість проїзду в муніципальному транспорті забезпечує його рентабельність на сьогодні, як ви гадаєте?
Не можемо про це говорити. В нас достатньо, скажімо так, соціально орієнтований тариф. Безпосередньо маємо розуміти, що для того, щоб люди активно користувалися, мешканці, громадським транспортом, а це є наша мета, щоб, власне, і навіть на користь громадського транспорту, якщо ми говоримо про пересування в межах міста, відмовлялися від приватного транспорту, ми, відповідно, плата за проїзд має бути відповідна. І, ну, плюс враховуючи, звичайно, що є пільгові категорії громадян, це все лягає в нашому випадку на безпосередньо місцевий бюджет і компенсація перевезення пільгових категорій громадян, а їх, ну, я скажу так, більша частина із тих пасажирів, які перевозяться транспортною компанією, це саме пільговики.
Так.
Тому зараз тариф щодо автотранспорту ми в минулому році переглядали, ну, у зв'язку з подорожчанням палива, у зв'язку з подорожчанням і безпосередньо обслуговування і запасних частин. А щодо електротранспорту, він у розмірі 8 гривень залишився, і поки що можу говорити про те, що найближчим часом переглядати його не будемо.
Тобто подорожчання проїзду не планується в перспективі.
Так, поки що так.
Пане Андрію, сьогодні чимало городян для пересування містом використовує велосипедний транспорт. Ви плануєте розширення саме велосипедної мережі та що вже зроблено для забезпечення насамперед безпеки використання двоколісних?
Звичайно, і ця робота, власне, ще з 2011 року, вже достатньо давня історія, коли, ну, власне, місто, керівництво тодішнє і теперішнє, розуміємо, що, власне, треба рухатись у напрямку і також альтернативи приватному транспорту, в першу чергу, на користь такого екологічного транспорту. Зараз ще з'явилися, окрім того, і такі засоби малої мобільності, як електросамокати. Це також альтернатива, і воно також активно розвивається. Щодо велосипедних доріжок, звичайно, як я вже сказав, з 2011 року почали, у 2013-му затвердили програму розвитку велосипедного руху, потім по її закінченні ми її продовжили вже до 2023 року. Тобто це робота систематична, і в рамках кожної з реконструкції чи ремонту тої чи іншої вулиці ми обов'язково, це є принципова позиція керівництва міста, що ми маємо обов'язково передбачати умови для всіх учасників дорожнього руху, це проїжджа частина, це тротуар, це велосипедні доріжки, це освітлення і безпосередньо все, що стосується комфорту пересування.
І безпеки.
Безпеки також, так, але знову ж таки, враховуючи на деяких вулицях і історичну забудову, також не маємо забувати про те, що є деякі межі, за які ми не можемо вийти. Якщо ми говоримо про безпеку, звичайно, розуміємо, що про велоінфраструктуру ми маємо говорити виключно там про виділені конструктивно велосипедні доріжки, так як вони найбезпечніші і вони подалі там від проїзної частини, це найбезпечніше, але в той же час для цього треба додаткове місце, яке не завжди буває там в рамках от історичної забудови. Але в той же час треба розуміти, що жодне місто, де в принципі розвинена і на цей час вже велосипедна інфраструктура, вона складається із велосипедних смуг на проїзній частині, велопішохідних зон і виділених велосипедних доріжок, але в будь-якому випадку, коли приймається рішення, якщо є змога будувати виділену велосипедну доріжку, там обов'язково буде виділена велосипедна доріжка, бо це безпосередньо найбезпечніший вид інфраструктури велосипедної.
Що ж, я дякую вам за участь у нашій програмі, а слухачам нагадаю, що це була програма «З перших уст». В ній брав участь директор Департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської громади Андрій Сорокін. Йшлося про доцільність змін нумерації тролейбусних маршрутів, роботу муніципального транспорту, його матеріальне та технічне забезпечення. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.